За його плечима і штабна робота, і вдале виконання бойових завдань. Закінчення Артемом Інституту військово-морських сил співпало у часі з початком повномасштабного вторгнення. Перше призначення – штурман дивізіону в місті Очаків.
Дивізіонний штурман виконує завдання, такі як контроль штурманського озброєння, налаштування штурманського озброєння, відпрацювання заявок на ремонт, отримання штурманського майна.
Очаків постійно перебував у зоні уваги російської артилерії та авіації.
Часто відбувалися обстріли міста. Я залучався до виконання завдань в тактичній групі. Займалися обороною пункту базування Очаків.
Згодом Артем змінив і посаду, і місце служби.
Перебуваючи на командному пункті, мені захотілося взяти участь, безпосередню участь в бойових діях, а саме виконання завдань в морі,
Завдань для корабельно-катерного складу військово-морських сил було та й залишається чимало.
оборона пункту базування Очаків від ворожих диверсантів, запобігання висадки ДРГ на берег. Також неодноразово катерами була здійснена евакуація, висадка наших сил на берег. І брали участь також ППО. От даний катер збив Махаджер-6. Безпілотник почав падати на парашуті, і потім почалися активні його пошуки. Він потрапив до наших рук практично цілий, почали зчитувати з нього інформацію. На ньому, як приклад, була керована авіабомба.
Росіяни застосовували по катеру увесь арсенал свого озброєння. Особлива небезпека чатувала на МБАК під час виконання завдань у безпосередній близькості до ворожих позицій.
Були обстріли по нашим одиничкам і градами, і птурами. У противника були і камери відеоспостереження, і радіолокаційні станції. Ворог спостерігав, але, мабуть, не був таким майстерним чи влучним.
Не вистачило росіянам влучності і того єдиного разу, коли МБАК зазнав вогневого ураження. Адже знищити катер ворогу так і не вдалося.
Була оголошена тривога, після чого трапилось попадання в сам катер. Відбулась пожежа в ходовій рубці. Екіпаж катеру не розгубився, одразу почали гасити пожежу. Нам це вдалося і розпочали перехід до пункту базування.
Позаштатну ситуацію військовослужбовці відпрацювали на відмінно.
Екіпаж катера повністю готовий виконувати бойові завдання, мають досвід, здобутий в Очакові. В цих людях, я впевнений, не буде паніки в бойовій обстановці. От як доказ, після попадання було все зроблено на вищому рівні.
Після завершення ремонтних робіт катер було відновлено, і зараз він продовжує виконувати визначені завдання.